Це йде кофтою. Це кофта альпака на замку. Дівчат, нагадую, як ми працюємо. Відправка нова пошта, оплата повна або часткова 200 на рахунок ФОП. Ви пишете мені свої параметри ще раз, кидаєте скрін. Я підтверджую ваше замовлення, скидаю вам рахунок, ви зробили оплату повну або часткову. Я вас оформляю і роблю вам відправку. Ось так ми працюємо. Хто хоче в групу, пишіть «хочу в групу». Хто хоче щось замовити, також пишіть. Ось така кофта, дівчат. Це кофта альпака, дві кишеньки. Ось так тут зроблено. Тут йде з коміром. Комір дуже гарно, дівчатка, все вам закриває. Ось така вона є в кольорах. Класна моделька. Вона може бути від 105 до 120. Ну, мене брали трошечки більше, ніж 120, але так, щоб нормально від 105 до 120. Це кофтинкою йде. І є ще з капюшоном, зараз покажу.